Вітаю! Сьогодні понеділок і саме час подивитися, що для вас важливо на цьому тижні. Дивитися ми будемо за допомогою колоди метафоричних карт «Ефект метелика». Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про розмову з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить на картах щось своє. На карти, метафоричні карти розуміти може кожен. Головне – бажання. Як е, працювати з метафоричними картами? Ви уважно дивитесь на малюнок на карті, е, думаєте, які асоціації у вас виникають, і потім прив'язуєте, прив'язуєте ті ваші асоціації з запитом карти. І так, починаємо. Я трошечки тасую карту і витягую першу карту, це на чому треба зосередитись вам на цьому тижні. Перша карта. Друга карта. Що можете зробити приємного для себе на цьому тижні? Друга карта. Третя карта. На що слід звернути увагу? І четверта карта. Які ризики і складнощі можуть виникнути на цьому тижні. Можуть, це значить, що не обов'язково вони виникнуть, але треба бути начеку. Так, четверта карта. Тепер відкриваємо. Так, перша карта. На чому треба зосередитись? Ось така карта. Уважно на неї подивіться. Які асоціації у вас виникають? Ким ви бачите себе на цій карті? Якщо вам одразу складно прив'язати цю карту до запиту, ви можете просто почати її описувати, і під час цього у вас можуть виникнути якісь асоціації. Якщо у вас виникають проблеми з трактовкою карт, можете писати мені в коментарях, я вам буду допомагати. І так, це перша карта, на чому треба зосередитись. Друга карта, що приємного ви можете собі зробити на цьому тижні. Уважно подивіться на карту, які асоціації у вас виникають, що приємного ви можете зробити для себе на цьому тижні. Третя карта, на чому треба зосередитись на цьому тижні. Ось така карта. Уважно на неї подивіться, які асоціації виникають. Ви бачите себе на цій карті. Що це може значити? І остання четверта карта, які ризики і складнощі можуть бути на цю, на, на цьому тижні. І ось подивіться на цю карту. Які асоціації, ким ви себе бачите на цій карті, які у вас ризики і складнощі можуть теоретично бути на цьому тижні. Сподіваюсь, вам розклад сподобався. Свої трактовки пишіть в коментарях, а я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Пока!